Четвер, тридцять перше серпня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Маріупольці обурені Юриком. Кінострічка, яка вийшла на екрани двадцять четвертого серпня, вимагають зняти з прокату. Д Б Р завершило розслідування щодо псевдомера міста Марії Олега Моргуна, яке покарання чекає на колаборанта. На Запоріжжі примусово евакуюють родин з дітьми та маломобільних людей. Що сталося? У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування щодо глави окупаційної адміністрації Маріуполя, екс-правоохоронця, який перейшов на бік росіян, Олега Моргуна. Чоловік звинувачується в колабораційній діяльності, йому загрожує позбавлення волі строком до десяти років з конфіскацією майна. Російські пропагандисти опрацьовують маріупольських дітей, просувають свою ідеологію на всіх етапах підготовки до школи. Танці з триколорами, цитати Путіна на стінах, пропагандистські щоденники. Також вручають неповнолітнім комікси з зображенням нібито героїв армії Р Ф, але насправді вони знищували українські міста і щасливе дитинство малих українців, які нині знаходяться в окупації і вимушено стають жертвами російської пропаганди. Прискорюють перемогу. Сили спротиву підпалили базу окупантів у Маріуполі. Про це повідомляє телеграм-канал «Маріуполь Спротив». Внаслідок займання згоріли чотири автівки військових. Приморський інклюзивно-ресурсний центр Маріуполя відновив свою роботу дистанційно. Фахівці будуть проводити заняття з дітьми, які зареєстровані в Маріуполі чи Маріупольському районі. Мова про корекційно-розвиткову програму з психологом, дефектологом, реабілітологом. Батьки вже можуть подавати заявки онлайн чи за телефоном. Фільм «Юрик. Дорога, не торкаючись землі» обурила маріупольців. Вони звинуватили сценаристів та продюсерів, що в стрічці, в титрах якої було написано «засновано на реальних подіях», було багато неправди. Наприклад, у фільмі йдеться про те, що О Б С Є евакуює маріупольців, є світло в підвалах та мобільний зв'язок. Проте ці кадри не мають нічого спільного з реальністю, в якій виживали тисячі містян під час блокади міста Марії. Ось так прокоментував стрічку маріуполець Євген Сосновський, відомий в місті фотограф та актор.
Найбільше, що мене вразило, це, я не знаю, чому так сталося, що в цьому фільмі чомусь дуже так показали, як О Б С Є допомогло маріупольцям виїхати з міста. Тобто, я коли побачив у фільмі оцю автівку, яка їде з гучномовцем і каже, Маріуполь, це з десятої до вісімнадцятої буде коридор, будуть автобуси, приходьте, ми вас повеземо. Так, дійсно, нам про коридори казали, я сам намагався тими коридорами тричі виїхати. У мене лежача бабуся, матір моєї дружини, ми чули про ті коридори, які казали по радіо, Якщо вдавалось почути це по радіо, але це не були коридори О Б С Є, це були зовсім інші коридори, до речі, які теж не відбулися. Тому про якісь там коридори О Б С Є взагалі не було речі. Не було автобусів якихось О Б С Є. Люди вибиралися з Маріуполя як могли, самотужки. Хтось платив за це дуже великі гроші. Ми теж платили за це гроші, дуже великі, щоб виїхати звідти.
Маріупольці вважають, що фільм поплюжить правду про війну в березні двадцять другого року і просять зняти його з прокату. Д Б Р розслідує авіакатастрофу двох бойових вертольотів Мі вісім у Донецькій області. За даними слідства, двадцять дев'ятого серпня у Краматорському районі під час виконання бойового завдання впали два гвинтокрила, внаслідок чого загинули шість військовослужбовців. Попередньо це кваліфікували як порушення правил польотів або підготовки до них. Проте Д Б Р займається вивченням технічного стану літальних апаратів, а також розгляне версію диверсії або ураження ворогом. Троє загинули, ще одинадцять поранені. Минулої доби окупанти обстріляли Донеччину, завдали авіаудару по Кураховому, влучили у фермерське підприємство. В селі Багатир поцілили ракетами С триста, випустили дві ракети «Іскандер-М» по Селидовому. Усього п'ятнадцять населених пунктів зазнали атак. Правоохоронці та надзвичайники допомагають розбирати завали та рятувати людей. Через постійні обстріли вже понад рік жителі більшості сіл Донеччини перебувають без води. Тим, хто не має свердловин, воду підвозять рятувальники. Зокрема, в Сіверськ, Мирноград, Торецьк та Костянтинівку. Примусова евакуація з Васильківського та Пологівського районів Запорізької області вивозять родини з дітьми та маломобільних людей. Таке рішення ухвалив очільник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. На новому місці людей мають забезпечити житлом на безстроковий термін.
Безпекова ситуація у нас погіршується з кожним днем, і якраз з цих населених пунктів це п'ятдесят чотири дитини на загал. А, більш того, на жаль, у нас є деякі родини, які відмовляються від'їжджати, але я думаю, що ми будемо працювати разом із поліцією і разом із іншими правоохоронними структурами щодо саме примусової евакуації.
Над Росією знову літають безпілотники. Цього разу три Б П Л А були помічені над Брянськом. Усе закінчилось вибухом. Але губернатор Брянської області заявив про збиття усіх дронів без жертв та пошкоджень. Схожа на мішок та на кілька розмірів більша. У російських школярів нова парадна форма. Дітей змушують на перше вересня прийти до школи ось у такому військовому одязі. Зазначається, що він призначений як для хлопчиків, так і для дівчат. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.